Вітаю вас, любі малята! Рада зустрічі з вами на занятті з розвитку мовлення.
Доброго ранку, Калинко і Барвінок. Доброго ранку, дітки. Калинка і Барвінок принесли нам загадку. Послухайте її. Хто їсть без ложки, а живе біля людей? Вірно, діти, це тварини. А які тварини? Так, діти, це свійські тварини. Молодці. Назвіть, яких ви знаєте свійських тварин. Кішка, собака, корова, вівця, кролики. Правильно, діти. Сьогодні ви багато дізнаєтеся чого про інших тварин. Послухайте загадку. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь. Діти, чи здогадалися ви, хто це? Так, це віслюк, незвичайна тварина. Віслюк допомагає людині перевозити вантажі, а також перевозити людей. Скажіть, як віслюки допомагають людям? Так, віслюки перевозять людей, віслюки перевозять вантаж. Правильно, барвінок допомагає нам. На віслюках можна вантажити різні мішки, клунки. Подумайте, чому люди взяли віслюків у свої помічники? Тому що вони як маленькі конячки. Калинка задоволена, як ви працюєте, і хоче вам загадати ще одну загадку. Послухайте уважно. Вік свій ходить із клунками, ще й сідають на нього з мішками. Так, діти, це верблюд. Скажіть, будь ласка, чи допомагає верблюд людині? А як же? Діти, давайте порівняємо цих двох тварин. Віслюк низенький, а верблюд високий. У верблюда вуха невеличкі, а у віслюка довгі вуха. У віслюка шерсть сірого кольору, а у верблюда руда. Із верблюжої шерсті роблять теплі ковдри.
У віслюка на ногах ратиці, а у верблюда великі мозолі. Повторіть, діти, і подумайте, чому? Верблюд по пустелі ходить, там спекотно. От чому. Там дійсно гарячий пісок. І щоб верблюд не обпік ноги, він наростив собі великі мозолі, щоб вільно рухатися по пустелі. Рухаються верблюди дуже повільно, один за одним, караваном. Віслюк і верблюд спокійні, слухняні тварини, але іноді бувають дуже впертими. Повторіть, які це тварини? Вони спокійні, слухняні, а бувають і вперті. Молодці, діти! Барвінок і Калинка помітили ще одну закономірність. У верблюда це є, а у віслюка немає. Так, діти, це горби. Верблюд має два горби, і за це його називають двогорбим. Повторіть, будь ласка, двогорбий верблюд. Верблюд у цих горбах накопичив багато їстівних речовин, тому вони такі високі, великі, могутні. І потім, рухаючись пустелею, він довго може не їсти, не пити. Подумайте, чи необхідні людині ці тварини? Ну, звісно ж, це помічники людини. А зараз, діти, давайте трішечки порухаємось.
В нашій хаті біля вікон киця Мурка спить клубочком, та тільки осінь шелеснула, Мурка вушком повернула, бо весело на дворі, всім відомо, не сидиться Мурці вдома.
Шу-шу-шу, ша-ша-ша, злітають із гілочки. Шу-шу-шу, ша-ша-ша, золоті листочки. М'якенькі, шурхотливі, немовлячі грайливі. Скиньте ще листочки для Мурчиної доньки.
Киця осінь так чекала, жовту фарбу готувала, вже не хоче теплих днів, лиш листочок пожовтів.
Шу-шу-шу, ша-ша-ша, злітають із гілочки. Шу-шу-шу, ша-ша-ша, золоті листочки. М'якенькі, шурхотливі, немовлячі грайливі. Скиньте ще листочки для Мурчиної доньки. Під деревом сидить і Як вітер грається у вуха.
Листочок впав, вона стрибнула.
То носом штовхне, то за вушком махне.
З листячком гралась, Вся Мурка в осінь просто впала.
З листячком гралась. Шу-шу-шу, ша-ша-ша, злітають із гілочки. Шу-шу-шу, ша-ша-ша, золоті листочки. М'якенькі, шурхотливі, немов м'ячі грайливі. Скиньте ще листочки для Мурчиної доньки. Шу-шу-шу, ша-ша-ша, злітають із гілочки. Шу-шу-шу, ша-ша-ша, золоті листочки. М'якенькі, шурхотливі, немов м'ячі грайливі. Скиньте ще листочки для Мурчиної доньки.
Діти Калинка і Барвінок пропонують пограти у гру, яка називається «Хто це?». Я буду називати вам тата, маму, тварин, а ви ласкаво будете називати їхніх дитинчат. Згодні, діти? Тож починаємо. Тато осел або віслюк, мама ослиця, а маленьке дитинча ослик або віслючок. Наступна тваринка. Тато верблюд, мама верблюдиця і маленьке верблюжа або верблюжатко. Діти, коли ви послухаєте віршик, то здогадаєтеся про наступне завдання. Два верблюди, три верблюди. Скільки всіх їх разом буде? Довго міркував баран і промовив караван. Ми будемо рахувати тварин. А у віршику з якими новими словами ви познайомилися? Так, верблюд, караван. А зараз давайте порахуємо верблюдів у нашому каравані. Один верблюд, два верблюди, три верблюди, чотири верблюди, п'ять верблюдів. Скажіть, що робить віслюк на цьому фото? Так, віслюк лежить. Як він сфотографований? Лежачи. А як сфотографований верблюд? Стоячи. Молодці, діти! Ви запам'ятали такі важкі слова. Ляльки принесли нам багато картинок на тему караван. І зараз давайте спробуємо скласти свою розповідь.
Це пустеля. Вона має багато гарячого піску. Там дуже спекотно. Великий караван рухається через пустелю. У каравані багато верблюдів. Один верблюд, два верблюди, три верблюди, чотири верблюди, п'ять верблюдів. На них вантажили вантажі, які вони перевозять. Верблюди не бояться пустелі, тому що мають на ногах мозолі, а на спинах великі горби. Їх так і називають двогорбі. Вони слухняні і спокійні. Караван рухається пустелею дуже повільно. Діти, спробуйте і ви скласти свої розповіді. До побачення, до нових зустрічей!